Radio U A Chicago.
Ну, якщо говори-, якщо говорити просто за останні двадцять чотири години, то ситуація на Бахмуті виглядає наступна.
Це означає, що
Перше, українські військові просунулися вперед а уже аж на два кілометри, і про це заявляє заступниця голови Міноборони Ганна Маляр. Далі, окупанти постійно розповідають про нібито успіх та вигадують, знаєш, низку різних сценаріїв, де наше військо завдає невдачі, а направду ця ситуація зовсім радикально протилежна. Ну і реально це виглядає так. Ворогу не вдалося реалізувати свої плани, це перше. Друге, ворог зазнав великих втрат живої сили. Третє, З С У просували, просунулися на Бахмуті, як я вже зазначив, на два кілометри, і це тільки за сьогодні, за цю, за цю добу. Ну і останнє, жодної позиції у Бахмуті цього тижня ми не втратили, що є дуже важливим і дуже важко це нам дається, але ми це зробили. І зараз бачимо вже точно переломний момент, не так у війні, тому що переломний момент у війні був швидше ще, а от переломний момент саме на східному напрямку, і Бахмут – це є та фортеця, яка не тільки не впала, а яка, з якої зараз і підуть всі наші вороги і будуть успішно вигнані. вигнані. Ми чекаємо цього дня, цього моменту, а на даний момент дійсно є успіхи.
от маємо ще новину з російської сторони. От, власне, Пригожин заявив, що Збройні сили України прорвали фланги вагнерівців у Бахмуті та запросив туди Шойгу. Ватажок П В К «Вагнер» наголосив, що українські військові здійснили низку успішних контратак на флангах, за які відповідали кадрові російські військові. Враховуючи складну оперативну ситуацію, а також ваш багаторічний досвід ведення бойових дій, прошу вас прибути у Бахмут, щоб самостійно оцінити обстановку, що склалася, заявив Пригожин у листі е, голові Мінубивств Р Ф.
Мені здається, росіян вже трясе від слова контрнаступ, але це правда, вони на то заслужили і нехай мучаться. А армія Р Ф одне, що розглядає, це крилаті ракети як ключовий потенціал для зриву контрнаступу З С У. І про це повідомили в Міноборони Великої Британії.
Radio U A Chicago.